Шляхи кохання. Вони рідко бувають прямими і осяяні сонцем. Інколи вони розлучають закоханих, щоб через роки, перевіривши їх кохання на міцність, звести знову. Це історія про кохання, яке пройшло випробування часом. У тисяча вісімсот сорок сьомому році в київському пансіонаті пані Демельян з'явився новий вчитель історії. Незабаром чи не всі учениці були закохані в молодого красивого історика. Серед них особливо вирізнялася струнка кароока красуня з товстими косами. Вона одразу зачарувала вчителя. Він намагався давати їй особливі завдання, любив слухати її виступи та виконання музичних творів. Але він був вчитель, а вона учениця. Лише через два роки він дозволив собі освідчитися у коханні, коли дівчина вже залишила стіни пансіонату. Так починалося кохання українського вченого історика Миколи Костомарова та піаністки Аліни Крагельської. Батьки Аліни спочатку гарно прийняли коханого доньки і після заручин почали готуватися до весілля. Здавалося, нічого не може стати на заваді коханим. Але... Але Микола Іванович вже давно переймався долею України і разом з товаришами став організатором Кирило-Мефодіївського товариства. Був автором книги «Буття українського народу», що віщувала воскресіння України у складі Федерації слов'янських народів. Це, звичайно ж, не могло сподобатися царському уряду. За доносом студента, за два дні до весілля Микола Костомаров був заарештований. Його ув'язнили у фортеці і згодом заслали у Саратов. Аліна була вірна своєму коханню і була готова стати дружиною і в'язня, і засланого вченого. Проте Микола не міг дозволити собі занапастити юність і красу Аліни. Він відмовився від свого кохання і сказав, що Аліна вільна. Мати дівчини була категорично проти одруження доньки, адже зять вже не здавався таким перспективним, тому обручка полетіла у Неву. Під тиском батьків Аліна одружилася на прилуцькому поміщику. Вона прожила з нелюбом до його смерті, народила трьох дітей. Микола так і не одружився, вважаючи себе нездатним до сімейного життя. Але в глибині душі він все ще кохав свою ученицю, свою Алінку. Вони зустрілися через двадцять шість років. Він важко хворий вже прощався із життям. Вона прилетіла його рятувати. Завдяки її шаленій підтримці, завдяки його шаленому коханню він став на ноги. Через двадцять шість років вони все ж таки одружилися і повінчалися. Доля подарувала їм десять років щастя. Тихого, спокійного і світлого.
За цей час він встиг написати чимало своїх праць. Вона коригувала їх, стала його біографом і секретарем, хранителем його творчого спадку. Вона виконала його найзаповітніше бажання, була поряд до кінця і закрила навіки йому очі. Аліна пережила свого Миколку на двадцять років. Їх кохання світле, чисте, прекрасне пройшло випробування часом. Прийшло і залишилося таким же світлим і чистим. Бо так ніхто не кохав.